Коли все розложено, розкладено по поличкам, то все на виду, здається, розумієте? Ну, в мене такого немає зазвичай. Ні, я складаю, а потім щось шукаю, перебрала, перекидала і все. І знову у мене художній безпорядок. Тож я рилася, копалася, і я знайшла отакі дві ринвочки. Оце ось, бачите, дощі йдуть, мені нема коли зробити оцей декор. Тож я зробила ящики ось для гортензій, тільки треба підняти. І ось доробити треба, я ще не доробила його, але вже показала. Тож я знайшла ось такі дві ринвочки. Це ж можна зробити. Я хотіла щось сюди посадити, але що тут посадиш? Воно міленьке. Ні, ці можна. Седуми. Але я не хочу. Тож я зроблю кормушки, годувальниці для птахів. Ось бачите, тут дірочки є, ось так підвісити. У мене навіть є, отут треба ще дірочку зробити, і так буде. Але чи зроблю я отут дірочку? У мене є ціпок, не ціпок, ланцюг. І я повішу, а цей просто десь можна на дерево примостити, бо я вже їм щойно накидала цього. Скажіть мені. Ну, і я вам скажу. І я вам скажу, оце ж треба, все намокло. Сонечко буде у нас сьогодні, мабуть, сонечко. Насіння і пшениці підкинула, бо вони у курей вже все з'їли. Зараз подивлюся, чи прилітають вони, чи ні. Але ж я тиняюся по садочку, рада, що дощ закінчився. Тож я тиняюся тут, видивляюся, що в мене де. Загубила десь свою шавлію, рожевим цвіла в мене шавлія. Загубила, не можу знайти, де я її, але знаю, що пересадила десь недалечко. Ось, вони ще тут не були. Їх ще тут не було, бо купку, як я насипала, так вона і є. Ну, нічого, прилетять. Он де зелена у мене на сливи пісарді. Ніяк не обріжу ту сливу, ялівець ніяк не поріжу. Ой, о, впало. Це моя цяцька впала з цього, куди її отут пришпандьорити десь треба. Ой, зараз. Ой, потім. Бачите, хотіла зразу так при це і упала. Ну, ось я буду зараз займатися.